Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Уже ось дивіться, як розквітла моя красуня троянда. Похилила свої пагони аж донизу. Раніше тут стовпчик такий металевий стояв. Кожну гілочку я намагалася підв'язати до цього стовпчика, довші пагони пускала. Колюча, попробуй там між тими пагонами лазить. То це так, знаєте, тепер гарно її підрізаю. І вона так, якщо й лежить тут на газоні, то навіть так і красивіше. Піони тільки в мене розквітли. У мами там не один сорт, у мене один залишився. Була біла, пропала щось піонія. У мами вже вони відцвіли, а у мене тільки чи місце таке, не знаю, <laughs> чи сорт такий. А у мене тільки квітують. Вчора вже ввечері так подивилася. Ну, знаєте, більше часу проводиш аж на городі, там десь щось, хатні справи. Не особливо є, коли приходить сюди в квітник і любуватися ними. Увечері вчора три квіточки вирізала, поставила собі на кухні. Тепер постійно на цю красу дивлюся. Газон не зелений, дощів у нас немає. Все потребує дощу. А з поливалкою ж не набігаєшся. Ось квітує в мене теж така квітка. Я не знаю, як вона називається. В минулому році я показувала, мені там дівчатка, ну, писали свої варіанти назви квіток. Я не запам'ятала, чесно кажучи. Якщо хто знає, пишіть. Обстригаю свій ірис. Ось бачите як? Ось так обстригаю. І квітконоси, тут поодинокі квітки залишилися, але потрібно їх прибрати. І листя ось обстригаю як. Оце так. Не знаю. Оце простенький у нас виноград. І вино я з нього робила. І сіки, компоти дуже смачні. Синенький такий простенький виноград. Компоти смачні із яблуками. І дивлюся я, ось дивіться, бачите, мабуть, оце ж жарко. На листочках ось такі п'ятна риженькі, коричневі з'являються. Чи хвороба якась, чи занадто сухо.
У нас ранок не зовсім ранній. <laughs> Сьогодні я собі дозволила трохи довше полежать. Вже й не спала, але лежала. Може б іще довше полежала. Так мама прийшла, вирішила провести інспекцію <laughs> на наш город і подивитися, чи боком її дочка лежить та лінується, чи щось робить. Ось, ма, подивись, вже один ряд кущовки вирвала я. Ми поїли. Казала, в морозильну камеру накришу і покладу. Ну, їмо. І ще дивись, бачиш, два ряди такі, один ряд залишу на цей, на посадку, а другий ряд вирвемо. В тебе є цибулька, чи ти вже поїла?
Поїла.
А, ну то вирвемо тобі та будемо зелень, вітаміни їсти. А це ось дивись, мась, бач, рядок посадили цього гіркого перцю. Ну, ось дивися. Мабуть, позавчора чи ще ж позавчора витягли одну перчину, це ще Віталій не бачив, що його перець під'їдають. Ось дивись, бач, гля. Це сюніч, бо вчора стояв цей перчик. Це ось помідорчики, бач. Казала, не буду багато купувати помідорів садити. Насадила. Вон диви, яка площа.
Аби дав Бог, щоб.
Да, а і дивися, бачиш, що ось вже і квітує помідорчик, горох. Ось тут ранній і середній. Ма. Ось дивися, бачиш, і квітує, і вже ось дивись. Бач, стрючечки. Треба поливати. Все треба поливати. А це під агроволокно посіяла редиску, купувала голландську. Бігаємо ми, теж поливаємо. Ну і редисочка, подивися, я її ріденько сіяла, не густо, то редисочка вже ось повискакувала. Бач? Отак. Капусточка рання. І там під волокном іще. Де картопля рання. Бачиш, ма? А це ось подивися, ма, яка картопля, це та ж сама, що я оце садила в один день. Тільки не влізла у парничок, то я посадила ось в ґрунт. Відкритий. Он, подивись, яка гарна. Бачиш? Он глянь, як ліс стоїть. Ага. Краще себе почуває тут в парничку. Навіть не знаю, коли починати її копати. Ще вона, може, ж не пов'язалась там, ну, не повиростала, вірніше. А я почну копати, тільки переведу кущик. Хай ще посидить, мабуть.
А це ось кабачки, ма. Мама дуже любить кабачки. Не всі зійшли. І, мабуть, кущиків два й під'їло. Ну, але ж ось вже починає викидати квіточки, буде скоро квітувати. Головне, треба поливати. То будемо їсти і кабачки. Отут, оце ж у нас високорослі помідори, це ж так, бачиш, будемо підв'язувати сюди, щоб не на землі вони лежали. Оці помідори я планую, бач, так широко міжряддя зробила, планую їх підгортати, так як картоплю. Рядками ось посадила. А це буду підв'язувати, це високорослі. Це низькорослі, то в мене там, а це високорослі. Буду підв'язувати. Теж докупляла це ж цю суботу, бо попід'їдало. О, а це капусточка, ма. Це капусточка, яку я купляла на базарі. 40 капустин. Ну, дали трохи більше. Агресор. Капуста агресор. Оце ось. О. Бач? А оце, ма, це своя вже капуста, ту, що не доїли. У мене там під агроволокном. То ось подивися, своя капуста мені наче краще, чим та. Ну, та вже теж підросла, бо вже пошти 2 тижні сидить. Оце. Тут у мене теж і агресор, і мегатон, і тоді харківська пізня повинна бути. Росте. А це ось баклажанчики купили, ма, бачиш, та посадили.
Понятно.
Жуки вже замочували. Вона і казала, ця продавець, що оброблення, але 2 тижні тому назад, каже, то краще замочити. Замочувала я від жуків, то вже бачила ж я і сидять, і під кущами вже лежать.
Понятно.
І встигли понадкушувати там.
Зараза.
Угу. Цю серединку, ось, наприклад, дивись, ма, ось бачиш? Ось диви. Так я не знаю, де воно тут і не лежить. Хто воно, чи жук, чи ж хтось другий той откусив. Не знаю. Може ж піде тут ж воно, там, де оце листочки, та кущик, нема серединки. О, а це квасоля. Теж, бачиш так, обрідна, як кажуть, да? Квасоля. Де краще зійшла, де більше, мабуть, вологи було, а де ж ось і нема. Я тут якось насаджувала два баклажанчики, то сапою рийнула, лежить квасолинка. Така, як я її і поклала. А тут оце, це ж я вже і не показувала своїм підписникам.
Як розсердилася на свої оце кавуни і дині, що тут немає, кажу, оце випробую такий метод. Намочила я ватні диски, взяла, намочила і туди поклала цей огірочки, диньки і кавуни. І в кульочок, ну, на тарілочку і в кульочок. Поключились. Я й взяла, я не думала, що так швидко вони поключаться, огірки вже із листям були. То це вчора ж ми їх тут і посадили. Оце огірочки тут, там диньки і кавуни. Оце таке. Отож, ма, отам. Оце ж звідси. І я ж отуди. Цей ряд посадила я гарбузів ті, що їсти на кашу.
Понятно.
Аби тільки вродили і смачні були, то хватить нам з тобою
Понятно.
<laughs> до наступного літа. <laughs> О, мама дуже любить гарбузи, та і я теж. Я оце як гарбуз тушу чи кашу зварю, то чоловік на мене дивиться. <laughs> Віталій дивиться, сміється, каже: "Об'їдаєш поросят, <laughs> свиняча їж". А це гарбузи посадила, бо треба було щось садити. На насіння будемо лузати. А це ось в самому ось краї тут солодкий перець. Ось подивись, ма, бачиш, солодкий перчик. І кропчик он скільки тут теж. Не сіяла ж я кріп по городу. І в цьому році його багато, і він росте.
Хай росте.
Да. Отам покажу тобі, ма, в парничку сіяла, то <laughs> на городі кращий, чим в парничку. А це ось картопля. Це ось картопелька у Ніни Іванівни.
А,
Це я взяла картоплю, тож вона поділилася зі мною. Ось дивись, яка картопелька росте. Теж бігаю, жуки збираю, ну вчора не було. А це ось солодка кукурузка у самому краї городу. Це та, що я садила оце зразу, як закультивірували город. Не зійшла там частина, то я тоді теж на той намочувала, замочувала і підсаджувала. Ось бачиш, повискакувала. Пішли заодно ж подивися і на наше поле. А ось воно, ма. Ось дивись. Ну, оце ось, ма. Диви.
Оце бачиш?
Оце вже оце ось сюди, оце звідси, бачиш? Ось о, пакел стоїть. І отуди пакел аж отуди, отуди, отам. Отуди. Оце соя наша, бач, така. Посходила. Як вона, бідна, без вологи та без дощів. Ну, зійшла.
Ось.
Да.
Росте. Хай росте.
Хай Бог помагає.
Да, нехай Бог помагає. А це ж ма парничок, тут же ж я посіяла була ось цей кріп, салат і шпинат. Так, окрім мене, ніхто ж не хоче цього шпинату та салату їсти. А він, он, подивись, який гарний. Ось, подивись, ма, шпинат який ось, бачиш? О, салат, ось, подивись, ма, як намальований. Бери їж. І кріп ось подивись, ма. Бач?
Да.
Бач, такий. О, скільки вітамінів. Не хочуть їсти. Угу. Ось нарву тобі і салату. А. Во. Так. І шпинату. Ну, все. Ревізія відбулася. Бо все нормально, все сходиться в мене <laughs> на городі. Майже все, да?
Да, все нормально.
Ой, он подивися, що творять. А ну, киш із моєї цибулі. Біжи, Масько. А, а. Ну все. Ой, Масько. Ну вас, ще й мене пошкрябаєте.
Помаленьку, баба.
Так, все, ма, пока. Пока-пока. Пішла моя інспекція, зауважень немає. Така погода, ви знаєте, то сонечко вигляне, то хмарка набіжить. Ось дивіться, бачите, такий вигляд має мій пострижений ірис. Непогано кущик виглядає, такий охайний, компактний і нікому не заважає. Ну що ж, мої дорогі підписники, дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!